У Луцьку з робочим візитом побували керівники ОСББ, представники виконавчого комітету, керівники структурних підрозділів і депутати Сумської міської ради на чолі з сумським міським головою Олександром Лисенком. Делегація вивчала досвід Луцька і впровадження заходів з енергозбереження у багатоквартирних будинках і сприяння міської влади у створенні ОСББ. Подробиці у сюжеті Олени Чернухи.
Луцьк – приклад для інших міст, як впроваджувати програми підтримки населення у сфері житлово-комунального господарства. Тому делегація з Сум приїхала на власні очі побачити результати впровадження енергоощадних заходів у бюджетних закладах та багатоповерхівках.
Про Луцьк я дізнався з того часу, коли почав десь 3 роки, 2 роки тому працювати в напрямку ОСББ. Да? І вже з того часу вже хотілося до вас попасти. Підійшов до міського голови, запропонував, кажу, поїхали до Луцька, тому що, ну, це флагман ОСББ в місті, я вибачаюсь, в Україні, на яку повинні всі рівнятися міста, і є на що подивитися.
Запозичити передовий досвід сумчани приїхали не випадково, адже у їхньому місті лише розпочинають залучати кредитні кошти для модернізації багатоквартирних будинків. У Луцьку три проекти, попри ризики та побоювання, уже успішно реалізовані.
Луцьк є прикладом для створення ОСББ не тільки для міста Суми. Я думаю, що це приклад для створення ОСББ для всіх міст України. Чому? Тому що такий вдалий проєкт, який почали і закінчили до кінця, я бачив тільки в Луцьку. Ми бачимо, що це правильний напрямок, і мешканці повинні зрозуміти, що їм треба самоорганізовуватися, але дуже приємно, коли допомагає при цьому влада.
Ми вже доросли до того часу, що коли до нас приїжджають інші міста, і ми готові ділитися всіма надбаннями і досягненнями, які ми на даний момент досягнули. Я думаю, що ще у нас ще має бути декілька делегацій. Нехай впроваджується захід на всю Україну, ми тільки за, тому ми зробимо її якраз і незалежною.
У Луцьку кількість охочих створити об'єднання співвласників стрімко зростає. Лучани починають усвідомлювати, що дбати про власне майно – це обов'язок кожного, а влада має бути помічником та консультантом.
Хотілося б, щоб було побільше об'єднань співвласників, тому що, як на мене, це на сьогоднішній день є найбільш ефективна форма господарювання.
Делегація Сумщини також мала нагоду познайомитися із роботою Центру надання адміністративних послуг у місті Луцьку. Тут надають 304 адмінпослуги. Щоденно приймають близько 900 відвідувачів. Надходження в міський бюджет перевищують 12 мільйонів гривень.
Я в третій раз, і постійні враження, постійно тут робота налагоджується, налагоджується і більше, і більше, і більше з кожним разом послуг надається, і Організоване робоче місце на сьогодні. Ми поспілкувалися, дивлюся, що і для громадян іноземців, тобто є чому навчатися.
Під час круглого столу делегації домовилися про проведення днів Луцька в Сумах та Сум в Луцьку, адже переконані, що такі зустрічі сприятимуть розвитку обласних центрів та підвищуватимуть їх туристичний потенціал.